Якщо у вас цікавий черв'ячний редуктор, з чого потрібно почати для підбору? Перше, і це було б ідеально і найпростіше, на ньому має бути маркування. Якщо ви скинете фотографію цього маркування, ми максимально швидко підберемо аналогічний редуктор. Якщо ж немає маркування редуктора, голий редуктор, але він ще більш-менш зібраний, ви знаєте, що черв'ячний редуктор берете, ставите дві мітки: одна на вхідному валу, там де двигун садиться, друга мітка ставиться на вихідному валу. І починаєте крутити завхідний вал. Скільки обертів ви зробите тут вистраханим валом, поки один повний оберт не зробить вихідний вал. Це і є передаточне число редуктора. І на цих параметрів ми підберемо аналогічний редуктор. Третій варіант. Якщо у вас в геть нічого немає, розвалився корпус, зуби згіжені, шестерня випала. Берете ці залишки, що у вас залишилися, і починаєте рахувати кількість зубів. Порахували повністю кількість зубів, берете стальний черв'як і починаєте рахувати, скільки заходів на черв'яку. В цьому випадку два заходи помічено двома різними фарбами. Один заход, крутите, ось інший заход. Далі кількість зубів ділите на кількість заходів, і отримаєте передаточне число редуктора. І з цим параметром звертаєтесь до нас, ми вибираємо аналогічний редуктор.